Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги компактну сумку. Ця стильна та функціональна сумка виконана в елегантному чорному кольорі. Виготовлена з водонепроникного нейлону, тому ідеально підходить для будь-яких погодних умов, захищаючи ваші речі від вологи. Легкий матеріал та компактний дизайн надають комфорт навіть при тривалому носінні. Сумка має достатньо місця для повсякденних дрібниць, смартфона, гаманця, ключів та документів. Регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і кросбоді, що додає зручності та свободи рухів. Мінімалістичний дизайн робить її універсальним аксесуаром для міста, подорожей та роботи.